Різдвяні зорі з картону і паперу. Такі незвичні атрибути коляди майструє івано-франківський журналіст. Барвисті звізди за кілька днів клопіткої роботи медійник скручує із звичайнісінької макулатури.
Смуги різної ширини і починаєш монотонно скручувати, <laughs> надаєш тій смузі гнучкості. Тобто спочатку скручую такі шайби, я їх, звичайно, проклеюю, щоб воно трималося купи. Вже клею нема так багато. Вже ось банька клею пішла на зірку.
Свої нетрадиційні зірки у вільний від роботи час Володимир Гарматюк створює ось так, сидячи просто на підлозі. А почалося все 2 роки тому. За незвичну для себе справу івано-франківський журналіст взявся, аби допомогти доньці. Першу екозірку, тоді ще п'ятикутну, зробив дитині до школи. Світлину із нею опублікував у соцмережі. І тут все закрутилося. За кілька днів отримав перше замовлення від жінки з Криворівні.
5 січня вона мені позвонила, що їй вже на Різдво треба. То це практично замість підготовки до святвечора, до Різдва. Дівчата тут, мама з подругою, з дитиною готували святу вечерю, а я сидів, крутив зірки, малював. То наша така вогка поїхала автобусом, передав до Верховини. Ну і так от час від часу хтось звертається, там, хто бачить, хто знає, чи можна, кажу, можна, та й робимо.
Зірки із кружальцями, ромбами та різноманітними викрутасами Володимир майструє за технікою, яку підгледів у інтернеті. Інструменти теж цілком звичні – ніж, шило, ножиці та дрель для дірок. До кожної звізди спочатку малює ескіз, утім, яким виявиться кінцевий результат, і сам не знає. Тут, каже, усе залежить від примх матеріалу, з яким працює. А це звичайний кольоровий папір чи гофрований картон, який здебільшого викидають на смітники.
Використовую переважно клей, немає якихось там. Ну і папір це воно не гнеться, не крутиться, як пластик, наприклад, та, що можеш собі вигинати, чи метал. Тобто це все впливає. Але ну, такі мені, чогось саме такі мені подобаються. Можливо, там з часом щось, якесь ще щось прийде до голови.
Екозірок за 2 роки Володимир зробив небагато, заледве назбирається десяток. Одну із них змайстрував і на замовлення подруги Людмили Лінник. Цей вертепний атрибут, розповідає багатодітна мама, супроводжуватиме її з малечою упродовж усіх зимових свят.
Маю вам зізнатися, що це наша перша зірка різдвяна. Ми ніколи не мали різдвяної зірки. Ми, якщо й ходили колядувати, то без нічого, без жодних атрибутів. А цього року так склалося, що є така приємна можливість. Дуже добре знаю Володимира, і він робить такі чудові вироби, тому ми вирішили скористатися нагодою, попросити його і для нас зробити таку зорю.
Колядувати із зірками від івано-франківського журналіста ходять не лише на Прикарпатті, але й у Львові, Києві та навіть Варшаві. Один із таких різдвяних екоатрибутів свого часу Володимир подарував і сім'ї, котра втекла із охопленої війною Горлівки. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.